Мене не оцінило керівництво. Чи ставили ви собі хоч раз це запитання? Вітаю, я Ігор Лук'яненко, Soft Skills Амбасадор в Україні та Soft Skills Coach. Можливо, справа не в керівниках тільки, а в тому, як ви комунікуєте. Що транслюєте, як транслюєте, як налаштований ваш внутрішній Wi-Fi. Бо навіть якщо ви відповідальна, старанна, виконуєш усе вчасно людина, цього може бути недостатньо. І ось чому. З точки зору психології, багато з нас потрапляє в упередження. Я все роблю правильно, мене повинні оцінити. Це називається упередження відповідності очікуванням оточення. Колись це було і в мене. А з точки зору м'яких навичок, суть не тільки в тому, що ви робите, а в тому, як ви це показуєте та проявляєте мовою тіла. Яких саме м'яких навичок? Про що піде мова? Самопрезентація – це про уміння говорити про свої досягнення без перебільшення, але й без применшення. Комунікація з керівництвом. Від того, як ви подаєте свої ідеї, залежить, чи будуть вас чути. Ініціативність. Не чекайте, а пропонуйте. Емоційний інтелект, звісно, як же без нього? Це про розуміння себе і інших. Це ключ до ефективної взаємодії. Критичне мислення, уміння бачити суть і аргументувати свою позицію. Гнучкість. Той, хто адаптується, має, що бажає і зростає професійно. Це також і здатність впливати. Це взагалі зовсім не про маніпуляції, а про вміння переконати та вести за собою. І головне, ваша здатність керувати враженнями про себе. Бо кар'єрне зростання – це не лише про те, що ви вмієте, це ще й про те, як налаштований ваш Wi-Fi і як він працює. Цікаво про саморозвиток та soft skills? Пишіть ваші коментарі та запитання, а я буду знімати для вас нові цікаві відео.